Іванка, почалась війна. Я не повірила, кажу, та ти жартуєш, то не може бути, робочий день, четвертий, чого. Потім за вікном пролунали вибухи. Треба було шукати, що робити і чим допомогти, бо ти мусиш щось робити. Одні друзі вже були на військкоматі і вже мали потреби. Інші друзі, які десь були трошки далі, мали можливість допомогти, мали бажання допомогти. Треба було бути тою проміжною ланкою, яка могла їх об'єднати. Зараз кожен має робити те, що має робити. Турнікет – це пристрій, щоб медленно душити москаля, а для воїна – про всяк випадок.
Іванка Волочій – медична сестра з Івано-Франківська. З перших днів повномасштабного вторгнення всі свої ресурси спрямувала у волонтерську діяльність, зокрема допомогу Зе Ес У. Нині є волонтеркою благодійного фонду «Поділись-ІФ».
Таке саме, як у всіх, робота, дім. У мене було дві роботи. Займалася тим, чим усім, якісь подорожі були, все було так само, як і всіх інших людей, але свого часу воно змінилося і стало трошки інакшим. Я думаю, що у всіх було спокійне і щасливе, у мене також, а стало трошки менш спокійне, але не менш щасливе, бо зараз є так, так як є. Війна застала мене на роботі. Я вже працювала зранку, ми приймали людей, все було окей. До мене подзвонив товариш, сказав, що Іванка, почалась війна. Я не повірила, кажу, та ти жартуєш, то не може бути, робочий день, четвертий, чого. Потім за вікном пролунали вибухи. Вони були синхронні в телефонній трубці у мене за вікном, і так вона таки почалася. Просто страшно було то, що вони лунали в телефонній трубці і лунали за вікном. Це, ну, я була на вулиці Чорновола, це трошки, трошки далі, але це було чути. Було чути, бо аеродром недалеко. Ну, тобто до останнього не хотілося вірити, і таке саме, як і всіх. Ми були не готові. Ну, якщо хтось там передбачав, там очікував, готувався, там, не знаю, скуповував якісь речі, там, не знаю, радіо з батарейками, так, я не була тою людиною. Ну, щось треба було робити. Треба було... У мене була така ситуація, що у мене вдома на той момент знаходилася сестра, вона в мене ночувала, і в мене перша думка була те, що її треба відправити у безпечне місце, а, хоча б до батьків, далі трошки, так, а далі треба робити те, що треба робити. Ми допрацювали, закрили касову зміну. А, так, повернулася додому, сиділа, чекала новин. Так само, як і всі, сиділа в телеграмі, чекала новин, думала, що робити. Перші дні, напевно, це треба було пережити, перебути, сприйняти. А потім уже з двадцять шостого десь лютого, так, треба було шукати, що робити і чим допомогти, бо ти мусиш щось робити. Частина людей виїжджали, частина людей виїжджали, тобто те, що творилося на дорогах там в перші дні війни, так, всі масово, масово виїжджали, в місті залишалось дуже мало людей. А особливо тоді, коли була комендантська година і починали вимикати світло, так, в одинадцятій годині, коли комендантська, Вуличне освітлення згасало, і ти бачив, що сусідні будинки теж темні. Тобто там одна-дві квартири, де залишається світло ввечері. По волонтерству це було дуже цікаво насправді, бо коли там, наприклад, у нас чогось не було, і тобі треба було десь шукати в іншого, в іншої якоїсь організації, там так, якісь, не знаю, обміни, ще щось, бо люди не завжди могли прилаштувати, так, якщо ви отримували поставку, ви не завжди могли її відправити, бо там не було кому, не, не знали як, ще щось. То волонтерські штаби, волонтерські осередки, вони були чуть не в кожному якомусь, не знаю, рибальському магазині, манікюрному салоні, ще щось, магазині. А так був куточок, де люди перескладували консерви, ще щось там, ще щось там. Місто було справді дуже волонтерське. Дуже. Люди, які до того не були пов'язані ні з чим, пов'язали своє життя з тим, що вони якісь посилочки перепаковували, відправляли, віддавали, шукали. Ну, воно стало таке. Ну, воно мало сенс тоді, бо багато установ не працювали. Тобто з початком війни багато працівників повиїжджали за кордон, багато установ тимчасово припинили свою роботу і там приходили в приміщення для того, щоб сортувати волонтерські якісь речі, так, допомогу. А починаючи з когось дитячого одягу, закінчуючи харчуванням, ще чимось. Зараз кожен має робити те, що має робити. Тобто є люди, які роблять свою справу, там якась, не знаю, установа чи організація, чи, не знаю, навіть ті самі магазини, так, вони мають робити те, що мають робити. Є волонтерські фонди, які теж роблять те, що мають робити. Ну, це така моя думка зараз. Не знаю, чи маю право так сказати, але це якийсь мій особистий вклад. Тобто це те, що я, чим я зараз можу поділитися, так, це своїм часом, якимось, можливо, знаннями, якимось речами, які я можу робити. Найперше, в мене були друзі, які працювали ем, волонтерами в Карітасі. Тобто це був відомий фонд, це то, що ти знав, бо всіх решта ще, ну, ніхто активно цим не займався по місту, або, по крайній мірі, так, щоб я знала, що хтось активно таким займається, у мене не було. Тому на Карітасі сортувати одяг, складати харчові пакети і всяке таке, робили то саме, що, ну, що треба було робити на той момент. А кілька днів пізніше, десь уже на початку березня, знову ж таки, мій колега, який повідомив мені про війну, сказав, що вони з друзями зібрали невеличкий медичний фонд. Там почалося як, десь поодинокі друзі друзів з-за кордону почали передавати якісь моменти, якісь медичні речі, якихось кілька турнікетів, кілька пачок препаратів, щось можна було ще придбати в аптеці, бо знали, що є такі потреби. Тобто, умовно, одні друзі вже були на військкоматі і вже мали потреби, інші друзі, які десь були трошки далі, мали можливість допомогти, мали бажання допомогти. Треба було бути тою проміжною ланкою, яка могла їх об'єднати. І ми почали трошки займатися медикаментами. Медикаментами, тактичними якимось такими речами, там, бо нам приходили інколи оклюзійні пов'язки, інколи професійні турнікети, тобто типу кет.
Їх треба було знайти, розсортувати, передати. На той момент це були просто друзі друзів. Тобто десь хтось, хто був за кордоном, хто міг допомогти, хто, хто хотів допомогти, так, це були поодиночні. На даний момент, от уже коли є благодійний фонд, і це вже все офіційно і масштабно, ми маємо співпрацю із і іншими благодійними фондами, так, тобто, бо десь ми допомагаємо закривати чиїсь потреби, хтось допомагає трошки нам у наших потребах, так. А зараз є міжнародні організації, з-за кордону є також не просто вже поодинокі якісь люди, які хочуть допомогти, а є цілі такі спілки, так, умовно, з Кліши, з Версалю, з Лейпцигу. Люди, які громадами збирають собі кошти, там якісь, не знаю, благодійні ярмарки, якісь просто оголошують збори, за ці збори закуповують певні речі і передають уже по акту на фонд. Зараз воно вже є більш масштабне, і ми вдячні нашим донорам для, за таку співпрацю, так. Поділись-ІФ – це є локальний невеликий благодійний фонд, він є відносно молодий, так, тобто створений досить недавно, він займається різними напрямками, в основному те, що стосується моєї медичної справи, так, ми допомагаємо і шпиталям, якщо це є якісь такі об'ємні замовлення, там якісь перев'язувальні матеріали, чи якісь одноразові засоби для використання, чи якісь медичні речі, які необхідні для стаціонарного лікування. А також у нас є поодинокі запити, коли є люди, які чи внутрішньо переміщені, але мають якісь захворювання і потребують медичної допомоги, або, можливо, якісь люди, які вже після госпіталізації, після лікування на реабілітації теж потребують якихось медикаментів. І також це є тактичні аптечки для військових. Тобто тактичні аптечки, вони є стандартні такі самі, які зараз самі підсумки шиють нам Берегині Покуття, це є Коломийський фонд. Наповнюємо їх з грошей тих людей, які жертвують свої кошти, або тих людей, які надсилають уже тактичні засоби. Тобто це є турнікети, гемостатичні бинти, оклюзійні пов'язки і всі інші необхідні речі. Вони зазвичай зараз приходять з-за кордону, остання поставка була з Лейпцига від пані Ніколь, а також з Кліши і з Версалю вони нам передають різні медикаменти. Тому от зараз працюємо в таких напрямках. Це суто з медичної точки, так? Те, що, те, з чим я стикаюся, те, з чим я працюю. Це є індивідуальна тактична аптечка, вона наповнена засобами для зупинки кровотечі. Тут є турнікет, гемостатичний бинт, а також є перев'язувальні матеріали, невеличкий пілпак, тобто є медикаменти на перший час, таблетки для знезараження води, якщо є можливість знезаражувати питну воду для перев'язки, якісь певні речі. То ми ставили зазвичай вервички, а з такого у нас зараз є від Grammy Personal, від організації, дуже класні, цікаві турнікети, вони додають до них своє маркування. Тобто такий невеличкий момент позитиву, так, якщо можна його таким назвати. Тут запакований вакуумно турнікет, і на ньому вказано, що турнікет – це пристрій, щоб медленно душити москаля, а для воїна – про всяк випадок.
Ой, від самого початку, я думаю, що це вже декілька тисяч. Тобто, ну, дуже багато. Поставки є великі і запити є великі, тому що, ну, все ж таки аптечка – це є така річ, яка вона там видається не один раз і потребує наповнення теж не один раз, і, ну, запитів менше не стає. Особисто в мене, так, я стараюся працювати по вільному графіку, тому що в мене є окремо ще дві роботи, яким треба теж присвячувати свій час, але волонтерство – це у вільний час і по запитах. Тобто, якщо є запит, ми всі дружно збираємося, складаємо, укомплектовуємо. Якщо немає запиту, хтось один в онлайн-режимі приймає, розподіляє і все решта. Ну, тобто, як є можливість, з радістю. Так само, як і всі решта фондів, ми потребуємо допомоги, бо е, зазвичай це є донати окремих людей, зазвичай це є допомога від е, різних фондів також і від наших донорів за кордоном, але кожен донат є важливим, тому що кожна гривня – це є турнікет, кожна гривня – це є бандаж, і вони насправді, хоч є українські альтернативи досить непогані, але вони все рівно коштують гроші. Тобто це те, що саме важливе, бо, ну, якщо якісь там умовно бинти, марлі – це є більш доступні речі, то то, що тактичне, там умовно оклюзійна пов'язка, так, чи е, той самий бандаж ізраїльський, це справді вартує гроші. Найпершими нашими такими е, донорами, які е, зорганізувалися у е, осередку Кліши е, біля Парижу, це був е, пан Аркадій, Стефан і Лоран. Вони організували невеличку спілку, там, де приносили всі різні медикаменти, люди приносили до них, вони ще закуповували самі і відправляли нам реально такі великі оптові а, посилки сюди. Це буквально з початку березня. Вони були найпершими, хто почав працювати, їхній журналіст приїжджав сюди а, також з місією. Жульєн а, знімав тут а, частинку фотозвіту, відеозвіту, відповідно там, і вони створили сюжет, який був дійсно про взаємодопомогу між країнами. А також зараз є з Версалю у нас поставки, теж люди осередками збираються, тобто це вже не є якийсь поодинокий десь чийсь друг, товариш, колега, це є дійсно якісь ем, групи людей, які об'єдналися там для того, щоб могли відправити щось сюди. Також у нас остання була поставка турнікетів з Лейпцига від пані Ніколь. Вони проводили якусь благодійну ярмарку і за виручені кошти також придбали турнікети, гемостатичні бинти, ножиці, все, що необхідне, щоб передати сюди. Навіть сьогодні зранку в Олександра в п'ятій ранку там умовно була поставка нова з Німеччини. Всі, навіть найменша допомога, вона є важливою. Навіть ті браслетики, які в'яжуть дітки, з, то на Коновальця в міській лікарні в офтальмології, по-моєму, казала наша Галя, що там вони, коли мають вільний час, в'яжуть якісь такі речі, тобто передають, ну, багато всіх передають. Є фонди по місту, локальні фонди також, які, з якими ми взаємодіємо час від часу, тому що інколи ми можемо бути корисними для них, маємо якісь речі, які задовольняють їхні запити, інколи вони допомагають нам, бо, ну, все ж таки то є співпраця. То це не конкуренція, це співпраця. Ми всі працюємо, як то кажуть, на один бік. А так, по Місто це є там, наприклад, «Дерево життя», такий благодійний фонд, також, можливо, чули «Свій за свого». Це теж такий великий благодійний фонд, з яким ми стараємося взаємодіяти по певних речах. Ну, тобто по місту є багато таких. Є насправді зараз багато фондів. Якщо зразу це були якісь е, хаотичні осередки в магазинах, так, то зараз це вже дійсно фонди, які працюють, які офіційно працюють, і дійсно видно, що вони роблять, бо всі максимально звітують. Зараз до кого не глянь, всі максимально звітують і видно роботу людей. Фотозвіти. Фотозвіти від наших військових. Тобто, коли ти бачиш, що це працює, коли ти бачиш, що це допомагає. Тобто це не є якісь марні речі, так, на які ти там просто витратив свій час, а зробив щось, що дійсно помогло. По можливості, де є можливість записати щось, то люди записують, де є можливість надіслати фото, надсилають, і воно справді, ну, це дуже емоційні фотографії, це там, ну, не, не то, що там якась розпаковка нової пошти, так, що ви так подивились, ну нічого, нічого, це дійсно емоції, це щирі емоції людей. Поділись-ІФ. Зараз у нас є такий момент, що допомоги зараз багато є, але ми ще вирішуємо з приміщенням, так, сподіваємося, що міська влада допоможе нам з приміщенням, тим, що ми зараз маємо на стадіоні «Рух», бо ми трошки розширилися вже, і місце потрібно. Будемо чекати, що буде трошки більше. Ідей є дуже багато, але для того, щоб їх реалізувати, справді потрібні час і кошти. Ну, тобто це не є така річ, яка є тимчасова, і там, умовно, завтра закінчиться війна, і фонду як такого не буде. Фонд залишиться, тому що потреби залишаться. Є дійсно багато людей, які потребують реабілітації і психологічної, і фізичної, і запити будуть. Особливо, ну, по медицині запити будуть. По інших речах уже далі буде видно, бо зараз щось планувати дуже важко. Найперше, зараз працюємо над тим, щоб було приміщення. Ну, насправді, я думаю, що після того, як почалася війна, ні в кого немає якихось таких масштабних планів, бо ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, що буде сьогодні. Тобто сьогодні ми маємо фонд. <laughs> Що буде завтра, сподіваюся, що завтра буде теж фонд і все буде класно. Ну, якихось глобальних планів у мене нема. Ну, я дуже люблю подорожувати. Хотілося б ще десь трохи поїхати далі на якісь подорожі цікаві. Ще є багато країн, які я би хотіла відвідати, але, ну, як то кажуть, зараз це не на часі. Зараз, коли м, ти знаєш, що ти десь можеш бути корисним тут, то їхати туди якось воно не, не комфортно. Хотілося б, щоб було комфортно.